Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Заяць і черепаха». Вмощуйтесь зручненько, вже приготувались слухати? Казочка починається. В одному лісі жили заяць і черепаха. Заяць хвалився тим, що він найшвидша тварина в усьому лісі. Черепаху ж усі знали як найповільнішу тварину. Заяць часто насміхався з черепахи. Ти, поки вранці дійдеш до струмка за водою на сніданок, вже вечір, і можеш одразу набрати воду і на вечерю. А іншим разом казав, ти швидка, як шістсот равликів на втечі. Або, якщо ти ще трохи сповільнишся, то вже стоятимеш на місці. Черепаху це дратувало, але вона продовжувала повзти своїм черепашачим темпом. Я завжди дістаюся туди, куди мені потрібно, і вчасно, сказала черепаха. Заяць подумав, що черепаха, мабуть, вважає, що якщо захоче, то зможе його обігнати. Він вирішив показати їй, хто тут найшвидший. І не тільки їй. Він покаже це всьому лісу, щоб ніхто не сумнівався. А як щодо змагання? Хто першим дістанеться до фінішу, той буде найшвидшою твариною цього лісу, запропонував черепасі заяць. Черепаха погодилася. Тварини зібралися і організували змагання для зайця і черепахи. Усі прийшли подивитися, як заяць переможе. Бо швидшого бігуна далеко і близько не було. Як могла одна черепаха обігнати зайця? Вовк розпочав змагання. І заяць рвонув уперед, тільки пилюка за ним здійнялася. Черепаха рушила своїм черепашачим темпом, заяць швидко зник з її поля зору. Заяць біг через ліс і вже бачив прикрашену фінішну лінію в кінці дороги. Раптом він зупинився. Йому спало на думку, що він може ще більше принизити черепаху і показати їй, як він пробіжить до фінішу. Тож він ліг у траву і відпочивав. Взяв солодку морквину і насолоджувався тим, що має купу часу, поки та повільна черепаха доповзе.
Сонячні промені лоскотали його носик, приємно зігрівали шубку, і заяць закрив очі. Тим часом черепаха наближалася до фінішу. Вона наполегливо проповзла повз сплячого зайця. Той раптом відкрив очі і хотів побігти, але це вже не мало значення. Він тільки побачив, як черепаха перетнула фінішну лінію і під радісні вигуки інших тварин виграла змагання. Відтоді він мусив називати її найшвидшою твариною цього лісу. Її розсудливість і витривалість допомогли їй завершити змагання і перемогти зайця. Вона не здалася на самому початку, хоча її перемога могла здаватися неможливою. Заяць з цього зробив висновки. Він більше ніколи ні над ким не вихвалявся. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!